Коли об'єшся ради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою назавжди. Голос у твоїй голові, що повторює знову і знову. Бляха! Як же це круто? Древіне, грабіжники, яких ти відправив у реанімацію, будуть позиватися. Відколи це копи, дотримуються закону. Він що, серйозно? Це ж ні. Вітаю, лейтенанта. Я думаю, мого брата вбили. Прошу, беріть стілець. Дякую. Я знайду їх. Привіт, татко. Допоможи мені. Щоб краще розкривати справи, потрібно це перший поліцейський безпілотний транспорт. Відчини двері. Класний фокус. Тачко, проїдь вперед на десять метрів. Ей, ви куди? Допоможіть хто небудь! Прикольна цяцька. Схоже, Древін створює нам більше проблем, ніж ми думали. Наглянь за ним. Ого. Духовка огидна. Ну, нехай. Я не зупинюся. Пока не узнаю, правду. А тебе ще треба малявку Твою сраку. Кто вы такой? Френд Дребін младший Полицейский патруль.